В наш такий непростий час, заповнений інформацією здебільш негативного та шокуючого плану, так хочеться домашнього затишку, зупинитися на хвилинку, почути себе безпечно, затишно, тепло, поруч із надійним другом, коли полишають хвилювання, коли відчуваєш тепло, спокій, коли тобі тихенько, як мама перед сном в дитинстві, мугикають пісеньку, коли рука занурюється в шовковисту, теплу, м'якеньку шорстку. Так, це наша віковічна супутниця, домашня улюблениця кішка. Кішки поруч з людиною вже сотні років. Древньоєгипетську богиню кішку звали Баст. І сотні літ людина відпочиває від турбот, спостерігаючи за граціозною грою кішки. Кішки, яка ходить сама по собі і там, де їй заманеться, за Кіплінгом. Наша бібліотека поруч з традиційними формами роботи з читачами впроваджує інноваційні форми роботи. Завдяки програмі «Бібліоміст» ми дізналися, що в Житомирській обласній бібліотеці є така форма, як каністерапія, тобто спілкування з собаками. Ну, так як є типи людей екстраверти і інтроверти, так є люди, які полюбляють більше собак, є ті, кому більш подобаються кішки. І ось в нашій Черкаській центральній міській бібліотеці імені Лесі Українки ми розпочали такі зустрічі наших читачів з кішками. Люди відпочивають, слідкуючи за грою кішок, гладячи їх теплу, шовковисту шорстку. Тут же можна погортати книжки про кішок, журнали. Люди дякують, в них поліпшується настрій, полишають турботи, нормалізується тиск. Подивіться самі, будь ласка.
Я прийшла до бібліотеки почитати книгу, погортати журнальчик. І тут дізналася про акцію "Кошкотерапія" в бібліотеці. Мені дуже сподобалось таке поєднання з природою. Цікаве починання.
Вулиці зима, білий сніг, білий сніг і білий котик, і кота немов нема, лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота.
Молодец. Рассказывай, Леночка, как ты любишь кошечку.
Это кошка море.
Ты пришла к нам в библиотеку поиграться с кошкой?
Угу.
Да, ты, наверное, любишь кошек.
Угу.
Ну, а может, ты какой-то стишок про кошку знаешь?
В саду в ожинових кущах сміливе кошенятко зустріло чемного хруща на волохатих лапках. І чемний хрущ йому сказав: "Я радий вас вітати, бо я давно на друга ждав, я хруща, вас як звати?" Але сміливе кошеня було нечемним, мабуть, бо, не сказавши навіть няв, втекло чимдуж до мами.
Дуже гарно, дуже гарно.
Я дуже хочу котят, а мені не дозволяють. І я прийшла до бібліотеки пограти. Я прийшла в бібліотеку погратися з кішкою. Мені подобаються кішки.
Це тільки початок. В наших подальших планах налагодити співпрацю з Черкаським клубом любителів кішок і зробити такі зустрічі більш регулярними. Так, кішки отримали ласку нових друзів, а наша бібліотека нових користувачів. Приходьте до нас, будь ласка. Ми чекаємо вас за адресою Черкаси, вулиця Хрещатик, 200. До зустрічі! Дякую за увагу!